Солодкий бізнес Петра та його гіркий досвід SEO. Петро, хлопець роботящий, вирішив відкрити свій бізнес, продавати крафтове варення. Варив його сам, з любов'ю та ягодами з бабусиного саду. Смакота. Запустив сайт, чекає на клієнтів. А клієнтів нема. Треба просувати сайт, подумав Петро. І тут, як назло, реклама. Купи посилання, стань королем Google. Дешево і сердито, як Google покарав Петра за скупість. Дешево і сердито, спокусився Петро. Купив купу посилань на якихось форумах про риболовлю. І справді сайт опинився на першій сторінці. Правда, на запит «Як зловити золоту рибку», а потім бан від Google. Сайт Петра полетів у найдальші нетрі інтернету. Елітні посилання, коли ціна не гарантує якості. Треба брати якісні посилання, вирішив Петро. Знайшов сайт з елітними посиланнями. Ціна кусалася, але Петро не шкодував грошей. І знову перша сторінка. Тільки тепер за запитом «Як варити варення в Америці». Виявляється, елітні посилання були з американських сайтів. Продажі не зросли, зате Петро вивчив англійську, спілкуючись з розгубленими американцями. Section 4. Спам-атака, як Петро став жертвою власної жадібності. Кількість – це головне, вирішив Петро. Замовив тисячі посилань на сумнівних сайтах. Сайт знову злетів у пошуку. Але радість була недовгою. Google розпізнав спам-атаку, другий бан. Тепер сайт Петра шукали хіба що археологи. Section 5. Солодкий успіх, професійна допомога і перемога Петра. З розпачу Петро ледь не з'їв все своє варення. Та друг порадив звернутися до професійного SEO-спеціаліста. І сталося диво. Спеціаліст оптимізував сайт, налаштував рекламу, знайшов якісні посилання. Продажі пішли вгору, а Петро нарешті зміг насолодитися плодами своєї праці. Мораль? Не економте на SEO, довіртеся професіоналам.